Hello, шановні, сьогодні у нас бімка. Е, повторюємо наш колишній досвід. Е, це, короче, буде ралі по, по пісочку. Переможе найсильніший, найвправніший водій. Давайте дивитись, що з того вийде. Зі мною сьогодні, звісно, AtomPlay і Дімонесі.
Всім привіт. Ну що, три, два, один, go!
Go!
Подожди, у мене щось з камерою не то.
Конечно.
<laughs>
Фальшстарт якийсь.
А що сразу фальстарт?
Що там?
Я нормально їду.
Все добре, їдемо, да?
Угу.
А, з камерою то ти мав на увазі з тою камерою.
Да, мені просто респавнитися, да і все, я ре- перереспавнився, і камера стала сразу нормально.
Ага. Так, ну я, короче, я легких шляхів не шукаю.
Я бачу, бачу. Та я бачу, я ззаді тебе прям їду.
Я...
<laughs>
Ну, блін, рахуй, що у мене на багажнику... Оп! Написано: "Не їдь за мною, я заблукав".
Да? Не знаю.
<laughs>
Я поки що бачу, що все добре. Ти рахуй, що в мене на багажнику написано, що ловлю камні, блядь, всіма колесами просто.
Оп! Оп!
Бархани.
Так, да, блін, машинки, слухай, ну вона наче і така. Ух ти!
А де Дімонесі вообще? Я щось його не чую, не цей.
Чи їду, їду.
Блін, у мене що там масляний, короче, насос чи що мінус, короче.
Голодання чи що? <laughs> Ой, блін, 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 там же ж камні, акуратно.
Ой-ой-ой, а тут камінці зараз, да?
Да, тут зараз камні.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Краще не виїжджати на обочину.
Воу! Воу, воу! Опа, колесо чиєсь.
Оп, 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 оп. Ні, це не моє точно.
Дімонесі, а що случилось?
Не моє.
<laughs> Не моє, каже.
Так я серйозно?
А чиє, якщо не твоє?
Наверно, Тарас.
Чиє та, чиє та колесо?
Ой. е.
Та ні, у мене є, ну чиєсь відпало.
Ну, не моє, це точно, бо в мене всі колеса на місці.
Ой, зараз я,
Я не врізався.
Engine oil is critically low.
я, я в атома зараз як вріжусь.
У мене масло тікає.
Що ти кажеш?
Я, походу, поддон пробив десь.
Зараз в атома вріжусь я.
Та що ти розказуєш? Де ти? Я тебе не бачу даже.
Я, походу, пробив поддон. У мене масло витікає, прикинь.
Не, не повезло Тарасу цього разу. Цього разу, походу, я буду переможцем.
Що я тебе підріжу, то ні.
Оп, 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 оп.
А ти мене доженеш чи ні?
Може.
То чого ти не доганяєш?
Колись.
Боїшся чи що?
Да.
Що не хоче, не хоче їхати машина, короче, все.
<laughs> Чо, їде в мене вроді.
Не, ну блін. Я реально, я десь так, я так прям гупнув, що капець, ну там по, полюбас десь дюрочка.
Ну я прям не зн... М. Це ти по барханам десь гупнув, коли ми їхали,
Атом,
Ну да,
ти ж кричав.
почекай мене.
да, да, да.
Атом, почекай мене.
Ага, яким образом я тебе почекаю? Я тут собі їду вообще спокійно, мені ніхто не заважає, прям
Все, я мінус.
Оп.
подобається це.
Я мінус, походу. Да, все, я мінус.
Ні, я їду, в мене тільки одні дверки трошки розвалені, і то я не пам'ятаю, об що їх розвалив даже.
Блін. Ай! Оп. Не, ну хорошо, фартовий, вибрав нормальний маршрут. Треба було, блін, якомога швидше, короче, вискочити на цю дорогу.
На дорогу, да.
Ну, демон, ну що ти наробив?
<laughs> Ну, я майже.
Ну я тепер вообще не конкурент. У мене одне колесо стоїть перпендикулярно машині.
Майже, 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 майже доїхав. А наступна гоночка в нас буде, кстати, хто підніметься там на гору чи щось типа такого будемо зараз шукати.
Ой, все равно.
А. Клас. Клас.
Що ти, доїхав чи ні?
Що?
<laughs> Що то, що то непонятно по цим, по цим возгласам, що то непонятно.
Да. Да, я доїхав, у мене два колеса передніх вирвало, тачка не повертає, блін.
<laughs> Опа! Масляне голодання вже.
Ну, хто де, я не знаю. Я поки що тут зацигокався, все.
О, у мене колесо вирівнялось. Ніфіга собі магія.
Це моя точка, блін, цього, як його. Подожди, як там отак.
Точка добрий вечір.
Да, моя точка добрий вечір, можна і так сказати.
<laughs> Оп, оп. Блін, задивився. Стоямба.
Ні, ну Тарас ще їде. Ну, у мене, по суті, так же.
Ні, у мене голодає, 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 малиха.
У мене, по суті, так з цієї ж сторони колеса немає, як у тебе зараз. І цей.
У мене є колесо.
В тебе нема з лівої сторони колеса.
А то брехня. У мене є колесо, серйозно.
Я ж бачу.
Воно, так, воно, воно стоїть перпендикулярно.
За тобою наблюдаю. Давай, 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 лети, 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 лети.
Опа, добрий вечір. <laughs>
О, ще й на моє колесо заїхав.
Папа.
От щоб ти не виїхав і вже здався, давай.
Та ні, все, все, все. Ай, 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 камінці. Ой-ой-ой, камінці.
А я бачу.
Ай, ай, ой.
<laughs>
Стоямба. Стопе.
Та ти вже виграв друге місце, куди ти їдеш?
Яке друге місце?
Ой, перше.
Кого друге місце?
<laughs> <laughs> Ну, у мене виходить, бо Дімонесі то вилетів уже, все.
Ти що? <laughs> Я що-то не поняв. То все? Не їду далі? Чи що, чи реванш може?
А не їдь уже далі, то вже.
Що?
Ей, давай реванш.
Ну давайте, давайте, згоден. О, сотигу розогнала, ніфіга собі.
Щас.
Мене, мені те колесо заважало, навірно, блін.
Ну, походу.
Ой.
О, масло, короче, цей пере, пере, перегрівається, що то пише, вже димок пішов.
<chuckles>
О, так а я вже тут, я на базі.
Давай, стартуємо заново. Ми вже тут.
Connection Road. Ова! Доїхав. Я молодець.
Конечно, вітаємо переможців.
Угу! Але це не точно. Так, ну я сподіваюсь, у всіх там, да, диференціали заблоковані, повний привід увімкнено, да?
Конечно. Конечно.
Дякувати Тойоті. Так, ну що ж, Дімонесі, давай відлік.
Три, два, один.
Поехали.
Газу, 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 газу. Оп, оп.
О!
Блін, та ну що, так спочатку?
<laughs> Сразу прям вибрав то, що надо.
Ні, ти що?
Туди, куди треба вилітати.
Ага. Так, отут якийсь.
Треба їхати дуже акуратно, бо.
Треба вибирати не, не гребінь, короче, цих дюн, а от там, де от, короче, ямочка.
Треба боком, якщо що, їх об'їжджати, ці дюн, дюни.
Ні, ну да.
З'їжджати, типа, з них, а не, а не вискакувати з них. Опа, обганяють, доганяють, що за демони?
<laughs> Це я тебе підштовхнув.
Це хто, атом? Це атом, нічого собі. Оп! Тут горбочок, обережно. О, це може бути смертельно. Ти в курсі?
Для кого?
<laughs> Для цієї машини. Я от минулого разу так само поддон пробив десь.
Не знаю. Я нормально пролетів, я тобі так скажу.
Ні, ну фарт, фарт.
Прям ідеально.
Так, що тут, а ну?
А отут щас може зупинитись мій час.
Тут трош, трошки треба
А, ні, не
О,
пригальмувати.
зупинився.
а тут камінці.
Оп! А там камінці.
А тут камінці, отут тепер треба прям дуже акуратно.
А тут ніфіга не видно. За твоєю пилюкою вообще ніц не видно.
<laughs> Ну, хто перший...
Ай, блін, камінця зловив.
<laughs> Хто перший вирвався, той якраз таки не, не дивиться на цю всю пилюку.
Ага. Все, мене вже вліво веде, короче, я поняв.
<laughs>
Вибачай.
Ой, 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 ой.
Що, кого? Хто кого вибачай там?
Бо я тебе не можу обігнати, бо ти во всі сторони.
Ну так, так.
<laughs>
Ну так це ж тактика така.
Він спеціально робить, щоб ти не міг його об'їхати, якщо ти не поняв ще.
Давай, давай, давай. Давай, зловиш там зараз по обочці якісь камінці. Це ж мені на руку.
А, все,
Це всім на руку, і
Ні, глянь,
я тебе обігнав.
тобі, і мені.
проскочив. От паскуда, глянь.
<laughs>
<laughs>
Все, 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 їдемо, їдемо.
Та їдем, їдем, да. Чи далеко ти доїдеш?
Зараз ремонтуйся.
Та доїде до першого поворота, де будуть камні, я тобі так скажу.
Маршрут, що там? Ай, оп. Да блін, за вами тут вообще нічого не видно.
Ну, а вдруг атом вріже.
Пилюка така стоїть, що капець.
<laughs> Особливо за мною, наверно, я просто газ не відпускаю.
Їду, глотаю пилюку.
Тупо газ держу на постой.
А, а ти знаєш таку поговорочку, що ще їдеш, далі будеш?
Хто тіше їде, то дальше буде, знаю.
<laughs> Да.
Але, блін, тут така у нас гоночка, що треба прям не тіше їхати, блядь, а побистріше їхати, бо ззаді демон, який може розвалити нас сразу.
Да. Може. Мене не розвалив.
Ой, тут камінці, тут дуже опасно мені.
Він так, вивірив момент, молодець, об'їхав, все грамотно, по спорту.
Нет!
Ой, атом, пожалуйста.
Що там? Переворотик чи що там?
Да, невеличкий такий.
Ой-ой-ой, мій шанс, мій шанс, давай, давай, давай.
Оп.
Так,
Ой-ой-ой,
Газу гору
перевертаємося.
все.
мала, це і мій шанс також. <laughs>
Все, я атома обігнав!
Перевертаємося. А, блін!
Ура! Я атома обігнав.
Опана, опа.
Та я сильно не хочу тянуть тачку, блін. Всё, поехал.
Раму не пошкодиш, да? Не
Ну, типа
Все, їдем,
хочеш раму пошкодити.
того, да.
їдем, їдем.
Не, жалко пошкодить. Ти чо, я щас пошкоджу, а потім хтось із вас не доїхав і все.
Оп. Нічого, нічого, демон, там ще все попереду.
Я просто перше місце.
Да-да-да, ти знаєш, яке волнення, коли ти на першому місці?
Воу, розігнався сто двадцять, ніфіга собі. Воу, воу.
Чуєте, а ні в кого не вириває двері, бо в мене двері тупо вириває.
Стопе.
Наче такий вітер в салон дує, що прямо аж двері вириває.
Ні-ні-ні.
Тут камінці треба дуже акуратненько.
Кузов трохи хитає, конечно, але, в принципі, все норм.
Ну, це ж кузов, і в мене аж, аж цей, аж, е, ну ти поняв, аж двері, блядь, хитаються.
Давай, мала, газу, газу,
Ви там де?
А, заднє колесо на тому же місці розірвав!
газу, давай, мала.
Тільки тоді переднє було, а це вже заднє.
Їдем, їдем, їдем.
Оп, оп.
О, падон, добрий вечір!
Що тут? Хто тут? Де тут? Що, мінус піддон чи що?
Та ні, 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 нормально, то просто е, ним черканув.
Блін, вообще пилюка, ніфіга не видно.
<laughs>
Майже фініш, майже фініш.
Там бачу, Тарас позагублював, блядь, бампера якісь, ще щось позагублював.
Глянь, він ще й ускоряється.
Їжджай, їжджай!
Не-не-не, все при мені, все при мені, ти що?
Та в мене зелені ці лежали тільки що.
А, да?
Да.
А, ну може передній хіба що, бо що то там,
Пороги, блядь.
Все!
да.
Все, я доїхав.
Все, демон виграв.
Все, ура!
Повезло, що я перевернувся, блін.
Ні, ну, по факту, короче, да. По факту що, у демона одне очко і у мене одне очко.
<laughs> Очко.
Добре, що у вас є очко, а в мене немає жодного очка.
<laughs>
Я не по очкам.
Ні, ну, якщо б авто не перевернувся, то я би, може, би програв, кстати, да. Але а...
Ой, у мене колесо що-то в бочок дивиться.
авто мені поміг, дякую.
О, приїхав, глянь, вообще ніякий.
<laughs> Чого?
<laughs>
Це ж я тільки що вас розвалив.
Ні, ну да. Ой, заднього колеса у тебе нема.
Ну, одне тільки заднє праве колесо, в мене його немає, все.
А, ага.
Ну що, будемо пробувати на, на гори збиратися, може?
Ну, така гоночка. Да, давай пробовать.
Ну, погнали, попробуємо.
Давай пробовать.
Так, ну що, хлопці, наступний етап. Будемо підніматися ось на цю гору. Так що всі готові, всі заряджені і можемо, в принципі, починати. Ну що ж, хлопці, рахуйте.
Э, демон, блядь.
<laughs> Рахуйте, хто там буде.
Відлік.
Три.
Давай, демон, відлік.
Три, два, один.
Гоу!
Я надеюсь, ми хоч залізем на неї.
Поїхали. Та, звісно, заліземо, чого не заліземо.
Да, дуже хочеться, дуже хочеться залізти на неї.
Залізли, залізли.
О, хорошо.
А ви ще переживали, що не залізете.
Глянь, Атом, ти що там, закись азота включив чи що?
<laughs> Та ні.
І ти.
Що то, що то? Чи може у тебе схил був якийсь більш е, похилий?
М, Ні, у мене цей. У мене ж двіжок стоїть другий.
Глянь, глянь. Та який другий, такий самий, вони у нас усіх однакові двигуни, ти що?
Ні, у мене другий стоїть, у мене ві вісім стоїть.
Да? Скільки кі- кінських лошадок там написано було?
Ах, не знаю, там немає такого, типа, це.
Ні, глянь, він їде.
Це сам ставив.
Він що-то знає.
<laughs> Та я ж сказав, ві вісім поставив, йопта.
Він що-то знає.
У вас ві шість, у мене ві вісім, блін.
Гля, гля.
<laughs>
Демон, ти прикинь, ми тут з тобою вовтузимось, як не знаю хто.
Алло.
Так, а подожди, куди? Я правильно хоч їду? Налів... Направо надо було?
Стоять, стоять. Не, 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 не.
Там, там на цю, типа, ну, на галявинку таку ти виїжджаєш, типа, і.
Всё.
Блін, давай.
Ну, я кудись виїжджаю, не знаю куди.
Я підтолкну. Тарас, я підтолкну, давай. Їдь, давай.
Я їду, їду.
Сука, ні.
Да, да, да. <laughs> Все, демон застряг.
Ні, ну я виїхав на якусь таку галявину, типа, да.
Галявинка, да, зелена галявинка, значить, ти молодець.
А, то все, я вже тут, походу.
Ну.
Так а ще easy було.
Так а в чому секрет? Ну, розкажи нам.
Я ж сказав, ві вісім поставив замість ві шість. Я ж з самого начала поставив ві вісім, як ми тільки грати почали.
Всё.
Це можливо тут?
Ну да.
Та що то вообще читерство якесь. Це чит.
Я ж кажу, вот чого атом такий був бистрий, а я думаю.
Це чит.
<laughs> Ну то конечно.
Дай же ж я заїду на галявинку.
<laughs> Я ж казав сразу, що я с- це, я міняю.
Ого, я ледь не перевернувся. Ніфіга собі.
Щоб у нас хоча б от відлі... ну, отлічались трохи якось по чомусь. То я ж поставив вісім.
То ти собі вирішив двигун мощніше поставити, да?
<laughs>
Да.
Вообще супер.
<laughs>
Отличие бомба просто. Все, я теж на галявинці, я молодець.
Давайте заново.
Давайте спуск.
Та ні, тут треба робити реванш, полюбас.
<laughs>
Тут треба робити реванш, тому що...
Ну давай, реванш так реванш же ж.
Чуєте?
Демон, став собі такий самий двигун. Так, ну що, матч реванш, тепер уже в рівних умовах, з однаковими двигунами.
Ну, це, в принципі, да.
На.
Так що давайте.
Ну що?
Три, два, один, гоу!
Оу. Гоу! Дімонесі що то перший поїхав.
Тут я вже вириваю перемогу свою, наверно.
Ой, ой, ой. Це ще не кінець, подожди.
Та чекай, ще треба доїхати. Слухай, а тут з мощнішим двигуном може бути навіть складніше, якщо що.
Да.
Ні.
Так, то ти повільно їдеш, типа, і
Чого?
Ні, то ти подивись, як я.
машина повністю все, все нормально проїжджає, об'їжджає.
Ой, Тарас, що щити якісь прийшов.
Так вона і так все нормально проїжджає, об'їжджає.
Зараз подивимось.
Тарас, ти що мене обганяєш, щитя?
<laughs>
Я просто вибрав оптимальну траєкторію.
Ой, а не смій, атом, мене підрізало.
Дімонесів, уйди.
Оп, оп.
Куди мені уйти?
Оп!
Уйди просто кудись.
Оп!
Ні-ні-ні.
Давай, малиха, малиха, тягни.
Ну тут вообще нереально нікого обігнати, якщо так подумати.
Не, ну шестилітровий, конечно, да. Конечно, да. З ним трохи цікавіше це все.
<laughs>
Оп! Оп!
Блін, вообще Дімонесі не обігнати за те, що тут реально дуже вузенько прям.
То я ж кажу.
М, Ну, я його піджимаю конкретно, но я не можу його все одно обійти.
Ну да. Не, ну там на старті все рішається, по суті.
Ну да.
А що, що там у мене димок якийсь, не поняв.
Атом мені
Що це за...
<laughs>
допомагає. Дякую, Атом.
Пожалуйста, демон.
Оп. А ну так, конечно, вообще easy-peasy. Глянь, глянь, вони ще оно тільки, воно, бач, де вони штовхаються там один з одним.
Конечно, я ж нічого. <laughs> Та ми за друге місце б'ємося, блядь.
А я вже на базі. <laughs>
Ай, сука, не зміг я його розвернути, хотів розвернути.
Всё,
Демон, демон, демон молодець.
Я його хотів розвернути, но не зміг.
Всё, друге місце. Всё, друге.
Не, ну можем ще один контрольний разок, да?
Давай, давай, давай.
Давай контрольний.
Три, два, один.
Газулі. Опа, опа, атом вирвався, ти подиви, подиви,
А як? Як? А?
<laughs>
подиви, атом вирвався.
А я не розкажу як.
Опа, опа, па, опа, пара, па, па, пара, па, па, па. Все, я знайшов тут оптимальну траєкторію, я молодець.
Да я вже бачу, ти вже, блін, на походу поняв, як тут їхати і кудою саме треба.
Там зліва вообще easy, там більш такий реально похилий, короче, підйомчик.
Мгм.
І менше кучугуру цих всяких. Оп, оп.
Ні, ну тут далі, конечно, ну складно, типа, її кидає, блін, в різні сторони, там можна перекинутись.
<laughs> Та чо, нормально тут їде, нічого такого сложного. Та де можна? Я тут вообще не бачу.
Ні, ну її кидає, блядь, що?
<laughs> Це в тебе щось кидає, я не розумію, чи в тебе так кидає.
Газуй, мала, мала, давай, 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 там уже на хвості сидять.
<laughs> Чи в тебе її так кидає, щось не пойму, чи, чи ти рулем якось різко крутиш?
Ну як резко.
Прямо от кнопку зажимаєш, я не знаю як.
Так, так само, як і всі там, ну, типа, підрулюю там в моменти.
Ну, мене типа так не кидає, як в тебе, в тебе прям жорстко кидає її.
Ну, блін. Оп, не поняв, що за демони? Ей, стоямба! Я перший.
<laughs> Друге місце, блядь, ладно.
<laughs> О, а що це ти так вирвався? Ти що, почав все-таки давити на педаль чи що?
Я ще підкрутив, но я вже не буду говорити, що саме.
<laughs> Ладно.
<laughs> Та ладно, шучу, нічого не підкручував, просто так
Ну, так,
Та там вже нема що, по суті, да,
получилося, що...
а там вже сознався.
наверное.
Все, все, все.
Та я ж сказав, нічого я не підкручував.
Так, ну що, ну тут, тут, короче, тут вообще без проблем, тут перемога, все понятно.
Так, давайте, наверное, все-таки не сразу на одну точку. Давайте хтось перший, хтось другий, хтось третій. Все одно там десь хтось застряне із вас.
Та я, я буду перший, я буду перший.
Ну, їжджай перший, я другий.
Тарас.
Ой, точніше, я третій, блядь, останній буду.
Тарас, старшому треба уступати, розумієш? Так, зараз я інципт хоча б візьму. Все, все, давайте, готові, да? А то там ззаді буде нас, давай, поїхали.
Все, ти звідти піднімаєшся.
<laughs>
Ну окей.
Let's go!
Та все нормально, поїхали.
Давай, газуй.
У нас зараз задача виїхати наверх і <laughs> з'їхати вниз.
Давай, газуй.
Чуєш, а ти не хочеш повний привід включити, Дімонесі?
Ой-ой-ой. Так я повний, ти щоб знав, я повний включив.
Ти повний?
Погнали, потихенечку.
Я радий, що ти повний.
А тут вообще, тут, тут вообще.
Ой, а що це? Ой, а хто
Блін, у мене такий дощ
А як... а-
казав, що можна застрягти?
фігачить, я думаю, що його не буде.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Атом в камінчики! Атом!
А там тебе переїжджає просто, блін.
Воу-воу-воу! Воу! А!
Що тут коїться?
Ну що ти робиш?
Алло, демони, ви що?
Що ти робиш? Алло, блін.
<laughs> Глянь.
Воу-воу-воу!
Взяв назад, блін, мене тупо скинув.
Так, ладно, ну я тоді поїхав. Якщо ви не хочете, то я поїхав.
Та я хочу їхати, демон цей вонючий.
Все, я їду.
Оп.
Та ти на мене наїхав, алло! Я, я, короче, я вибув, я вибув.
Ага, да. Я ще живий.
Так, як тут вибув? Тут треба полюбас піднятись, тут як не крути.
Тоді я рятуюсь, да?
Та ні, надо респаун, блін, мене демон взяв, тупо скинув, блін, по, по приколу.
Ні, так респаунся, починай спочатку, чо? Що?
Ну ладно, давай. Алло, а тобі ніхто не говорив, Дімонесі, що ти можеш респаунитися?
Давай, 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 давай.
Ти ж, ти ж вибув сам.
Ні, то я не знав.
Ні, да тут по-любому коцаним не заїдеш наверх.
Ладно, шучу. Не коцаним.
Це просто, це просто невозможно, я не знаю.
Та яке невозможно, спокійно можу, вон виїжджаю на ура.
Ну да.
Піднастрой тачку і все в тебе получиться.
А, так ви там ще якісь путі?
Блін, малиха, ти шо?
Ну, конечно, у цьому всьому прикол.
А ну давай понижену. Понижена, давай, давай.
Може.
Капець, в мене вже перегрів.
Та в мене теж.
Глянь, глянь, як воно за, за, залізло. Ти як так, альо? Я тут по дорозі не можу, а він глянь, він вообще десь ви, вистрибнув.
Я вообще там. Так я так, як і ти, я тільки я ще жорстче, бо там камінчики прям сплошні були, мені треба було через них всі проїхати.
А ну, давай, мала. Глянь, мені тут наче щось не дає.
<laughs> Покеда нафіг.
Давай.
Ну, короче, якщо я спущуся ще нормально, то це победа за мною.
Ой, ні, я все, добрий вечір.
Якщо я не спущусь нормально, то це вже, короче, ГГ.
То, то це добрий вечір.
Йоп, вашу мать. А ну, щас, секунду, я закрию вікно, бо таке гримить просто жопа.
Да, так це добре, хоч жара спаде.
Ні, а я, як тут проїхати, алло?
Не знаю.
Та як? Прямо отак береш і їдеш.
Я ж якось проїхав.
А, да. Ні, ну це якийсь же точно чотири старався, я не знаю, як він це робить.
Да ти спитай у Атома, як він заїхав.
Клас.
Оце от більш цікаве
Я заїхав спокійно, а ви що, не могли?
М- мені здається, вато може там підкручено трошечки, прям чуть-чуть.
питаннячко.
Що в мене підкручено? Двигатель стоїть такий, як і у вас, максимальний.
Ну там чуть-чуть, чуть-чуть.
Давай. О, демон, отут легше заїжджать.
А блін, іди в сраку, ну, ну що ти робиш?
О, супер, я заїхав.
Блядь, ти заїхав там, де я заїжджав?
Да, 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 правіше трохи там.
Ага.
Давай, мала, давай.
Та ну.
Блін, знову зараз закиплю.
Ти дивись акуратно з цим кипінням, вообще зупинятись нельзя. Оце я зупинився, короче, пішов вікно закривати, в мене тупо здох цей.
Ой, ой!
Здохла тачка, грубо кажучи.
Ой-ой-ой, ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй.
О, я заїхав там, де ти не міг заїхати, тю, странно.
Та може там з розгону треба. Жесть.
Ну да, з маленького такого розгончика. А, це ти отут застряв.
Демони літають тут.
Це я тут тебе вроді чи ні? Де я тебе там об'їхав, я не знаю.
Ні, на попередньому, той, що ти проїхав.
О, поп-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 поп. Стоп, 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 стоп. Не газуємо, не газуємо сильно.
Давай, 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 мала.
Та ну щось жорики.
Разгон, разгон. О, хорошо, заскочила.
Давай.
Не, ну да, з розгону ще можна.
Давай. О, есть, я опять тут зверху. Тільки в мене знов двіжок, конечно, повністю горить, наче.
А, блін, ще жорики оце підгружаються, поки ти виснеш, короче.
Охлаждайки не хватає. А я не, я спеціально їду, щоб, ну, вони мені не мішали зараз.
Так то понятно. Ну куди ти, малиха?
Давай, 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 давай.
Нет, нет.
Давай, маленька, чина.
Що?
Блін, все. От отут моя остановочка, блін. Я не знаю, як ви там будете доїжджати, тому що у мене тупо двигатель згорає сразу.
Ну.
Він гарячий такий, що.
Може, тут треба
Потуши, а <laughs>
Я, я прям.
шукати альтернативні шляхи?
Я прям на горку е, заїхав уже на другу там.
Я не знаю, як, як оце от піднятися тут, це просто.
Давай, мала, давай.
Я не розумію, як це тут піднятися.
Блін, ні, воно не їде і все.
Дімон, якщо пропусти, якщо не можеш. Тільки не штовхайся.
Так, а кого? А, Назара, ти що, все теж? Закипів?
Так я ж сказав, там закипів так, що вже все, блін.
А, ага. <laughs> Ха-ха, жесть.
Тупо на кінці мене, мене тачка закипає аж. Типа я багато де виїжджаю, проїжджаю, но в кінці закипаю аж на другій вже горі іменно, поняв?
Давай. О,
Там, де
Вибачай.
демон, демон, дякую.
починається оцей, де ми спуск маємо, типа, проходити.
Ти мені допоміг.
А ти допоміг?
Да, ти мені допоміг.
О, все.
Та ну!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, давай, давай, мала, газу, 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 газу.
Газу, газу, давай, давай.
Так, я, я поки що доїхав.
Ну, ну. Та що я вже вдарився, алло?
Давай.
Я знов на другій горі, пацани. Доїжджаю до другої гори.
О, я заїхав.
Да ну, це що таке?
А, ви заїхали? Хто заїхав?
У, я заїхав, да.
Тарас заїхав? О, красавчик. Ну, пробуй тут другу гору. Я другу гору брав отам чуть вище аж.
Так, а тут чекпоінт чи ні? Давай тут чекпоінт зробимо.
Давай зробимо чекпоінт, мені буде так проще, блін.
Ну, ну да, хоч якось, а то, ну, вообще капець, та я бачу.
У мене, дивись, машина вся кипить, блін.
Ой, вибачте.
<laughs> Стій!
Вибачте.
Ва, як тут чітко вона виїжджає, просто це наче її стихія отут прям. Все.
Да, ще за, то, за твоєю пилюкою вообще нічого не видно.
Я зверху.
Оп.
Я зверху, я заїхав перший.
Я теж заїхав.
Так, ну тепер можна з'їжджати.
Хорош.
Давайте по черзі з'їжджати, щоб не міш... А, ну ми з тобою двоє погнали тоді з'їжджати.
Так а демон що?
А, демон не може ще доїхати на ту першу горку.
Так ми зараз об його там будемо лупашитись.
Та не будемо, ми там акуратно з'їдемо. Ой, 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 ой. Ні, проїхав.
Да-да-да-да-да-да-да.
Це чудово. Головне, щоб мене Тарас ззаді не стукнув.
Ой! Я тебе не стукаю, я ще далеко. Не кричи, все нормально.
Ні, ну я на всякий случай, бо, блін, щас ще візьмеш мене, вальнеш тут.
Я тільки що камінчик просто вдарився і.
Типа, конкурентів.
Оп.
Що там, демон? Получається, ні.
Далі норм.
А, він на самому на початку.
Зараз. Зараз ми тебе підпихнемо тільки в іншу сторону.
Він на самому початку не може. А, ні, вже не на початку саме.
Ой! Ой!
Читерів, конечно.
Чого читері? Я, я потім скажу, що я зробив просто.
Оп! Ой-ой! Ой-ой-ой!
<laughs> Я щас не буду
Ой-ой-ой!
Так я ж, я ж,
говорити!
Ой!
я ж.
Спасіть!
Такий ну.
Спасіть!
Ну, Та- Тарас, короче, не з'їхав.
Спасают, спасают. Раз спасают.
Як це я не з'їхав?
А я перший!
Чекай, я на ходу.
Єсть!
А це вже щось інше, да.
<laughs> Я перший. Короче, в мене вийшло і заїхати, і з'їхати.
Так, а ну-ка, а можна? Опа. Ні, ну я їхати можу, да. В принципі. Да, я їду. Все добре.
Але Атом переміг, що тут вже зробиш.